Я бачу тут надпис мого тата. А це він тут сидів, він тут пише. Пише це. Міша Дацюк.
Юрій Дацюк показує напис, який залишив його батько у підвалі колишньої в'язниці НКВС у Здолбунові. У цих стінах Михайла Дацюка утримували через його причетність до УПА та ОУН.
Взагалі батько був арештований три рази. Попадав під репресії. В 44-му, 46-му і 49-му році. Тут вони їх добре катували. Батько казав, що так били, що аж каже, тут кров з них летіла по стінах.
Михайло Дацюк родом із села Гільча. З червня 1943 року чоловік виконував завдання підпільників ОУН. Був зв'язковим, мав псевдозуб. А ще у 19 років брав участь в бою під Гурбами, пригадує його син.
По них луплять мінами. Біля батька міна розірвалася. От, там його глушило там трохи, але там він десь там впав в ту воду, трохи там вода там його охолодила, де він там це знов туди побіг. Вже потім люди ходили, своїх родичів шукали, хто по одежі, хто по чому, от, щоб забрати звідти людей і поховати. Баба Наталка туди їздила, а батько, коли був малий, то він крутив м'ясо і тут на мізинці відкрутив одну фалангу. У нього на лівій руці тут на мізинці не було одної фаланги. От. Баба Наталка всіх перешукає, нема. І серед живих нема, і серед мертвих нема. Знаєте, як то шукає. Аж потім вже об'явився.
Вперше Михайло Дацюк потрапив в камеру у грудні 1944 року, коли після бою із загонами НКВС невідомі виказали повстанців.
Зробили вони засідку. Під час засідки, це десь було, ну, зранку десь, рано було. От. Вони побачили, що ця є група чекістів наближається, вони їх підпустили і відкрили, почали по них стріляти. От. Відповідно, НКВДісти теж залягли, от, почався бій.
Окрім батька, у бою проти НКВС також брали участь родичі Юрія Дацюка – дядько Іван та дідусь Єрофій. Каже, хто їх видав, досі невідомо.
Їх почали тут бити. Батько каже, що визнає себе винним тільки в тому, що він був в УПА з 43-го року, а Івана били, і він зламався. І все почав розповідати.
Доки Михайло був під арештом, радянська влада конфіскувала його майно та спробувала депортувати сім'ю.
Два їх сюди в Здолбунові їх грузить в вагон. От.
То мій дід Єрофей, батьків батько, і його брат, тут якось їм тут вони під вагон і втекли. А баба Наталка, мама його, батькова, моя баба, от, завезли аж в Комі РСР. Вернули десь в 46-му році.
Вдруге Михайла арештували у травні 1946 року, а втретє – у грудні 1949-го. Його звинувачували у відновленні співпраці з підпільниками ОУН. У 1950 році чоловіка засудили до 10 років ув'язнення у виправному таборі в Казахстані. Юрій пригадує, що після повернення зі заслання батько не всім розповідав, що був репресований.
Як прийдуть десь в гості, от, і це все розказують. Я там причаюся в куточку і все слухаю. Мені цікаво це все, знаєте, там таке. Вони там собі там балакають, це все. От, і я це вислуховую. А потім вже, коли вже оце вже стала незалежна Україна, тоді вже батько почав мені більше розказувати.
Нині у будівлі колишнього відділу НКВС Здолбунівський краєзнавчий музей. Директор закладу Олександр Чижевський розповідає, вдалося ідентифікувати 7 колишніх арештантів, які залишили написи на стіні. Історії життя цих людей увійдуть до експозиції «Колишня в'язниця», яку зараз облаштовують у підвалі.
В наших експозиціях ми згадаємо і про побут в'язнів, які тут сиділи, десь його покажемо, протранслюємо, і величезну частину зробимо на одній з камер, де збереглися унікальні надписи, які залишали в'язні, коли в ній сиділи. Це і прізвища, і дні відзначали, і вірші патріотичні, і хрестики-нулики там грали, тобто дуже багато таких надписів, і в принципі це таке щось нове для України, тому що, наскільки я знаю, такого до нас ще ніхто не знаходив.
Відкрити музейну експозицію планують 4 жовтня. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.